Діти, добрий день! Подумайте, що розташовано ліворуч? Груша чи банан? Так, правильно, ліворуч розташована груша. А що розташовано праворуч? Помідор чи капуста? Ну, звичайно, капуста. А що розташовано зліва від огірка? Перець чи цибуля? Правильно, перець. А що розташовано справа від яблука? Ананас чи виноград? Так, виноград. Усі предмети, що оточують нас, мають свою форму: круглу, квадратну, трикутну. Сьогодні ми познайомимось із братиком квадрата. До речі, якщо скласти два квадрата, то вийде, то вийде прямокутник. У нього є свої особливості, за якими його легко впізнати. У прямокутника, як і в квадрата, чотири сторони та чотири кути. Вони схожі між собою, але між ними є невеличка відмінність. Якщо у квадрата всі сторони однакові по своїй довжині, то у прямокутника довжина сторін різна. Дві сторони довгі і дві сторони короткі. Давайте перевіримо. Для цього квадрат накладемо на прямокутник. Що помітили? Дійсно, у прямокутника дві сторони довгі і дві короткі. Роздивіться картинки, на що схожий прямокутник. А тепер знайдіть самостійно серед предметів тільки ті предмети, які мають прямокутну форму. Так, молодці, це шоколад, книга та двері. Жили собі братики, братики-прямокутники. Вони все робили разом, грали, відпочивали, працювали. Але подивіться, чи всі вони однакові? Ні, вони різні. За якими ознаками вони різні? За розміром та кольором. Скільки великих прямокутників? Давайте порахуємо. Один, два, три.
Скільки маленьких? Один, два. Отже, три великих прямокутники та два маленьких. Яких прямокутників більше? Великих чи маленьких? Так, великих. На скільки? На один. А яких прямокутників менше? І на скільки? Так, менше маленьких прямокутників на один. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися з новою геометричною фігурою, яка називається прямокутник, та порівнювали множини предметів. До побачення!